Працівники ДБР викрили та заблокували спробу підриву мобілізації в Одесі комісією лікарів військово-лікарської комісії Приморського районного територіального центру комплектування. Вони видавали військовозобов'язаним липові висновки про проходження військово-лікарських комісій без їх фактичної присутності. Такі довідки давали можливість призовникам незаконно оформити відстрочку від служби. За даними слідства, члени ВЛК мали попередні платні домовленості з учасниками масштабної корупційної схеми, яких працівники ДБР викрили раніше. Нагадаємо, що організував оборудку місцевий мешканець, який залучив до неї співробітника Центру забезпечення службової діяльності Міноборони та Генштабу ЗСУ, працівника Приморського РТЦК та СП та ще двох знайомих. Ділки пропонували охочим уникнути військової служби за 16 тисяч доларів. Наразі ще чотирьом членам комісії лікарів ВЛК повідомлено про підозру у службовому підробленні, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Вирішується питання щодо відсторонення їх від посад. Санкція статті передбачає покарання до 3 років обмеження волі. Досудове розслідування триває. Встановлюється повне коло осіб, причетних до оборудки.